Сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Прийшов на новий ринок зробити покупку на гороховий суп. Сьогодні буду варити гороховий суп, а ввечері робити або компот, або щось таке солоденьке. Коли наступають вихідні, ж-, хочеться щось поїсти такого вкусненького, гарного. Тож і вам раджу не сидіти вдома, підняти свою дупу, да десь сходити, купити щось, до... <coughs> підійти до плити, да щось приємне зготувати. Завтра вже субота, після неділі, то есть треба не сумувати, не сидіти, не жалкувати, не дивитися телевізор або вікно, а щось робити корисне. Дивіться, вже гл-, глибока осінь, а які ще листя на деревах зелені. Тож бажаю вам файних вихідних, усього найкращого. В Одесі сьогодні дуже так зимно. Надо так мотатися, то і руки стинуть, бо треба було рукавиці якісь взяти. Але настрій повинен бути святковий, бо вихідні вже прийшли. Люблю вас усіх цьомою. Бажаю вам гарно провести суботу та неділю. Привіти з Одеси. Слава Україні, слава З С У. Усього нам найкращого. Перемога за нами. Люблю цьомою вас, мої кошеняточки.